Не кожна наречена може дозволити собі розкішне весілля. Я також хочу пелюстки. Так, на арку грошей катма. Йой, Френку, маю ідею. Нумо прикрасимо дерево стрічками. Буде напрочуд гарно. Якщо весільна атрибутика не по кишені, без творчої уяви не обійтися. Отак, і жодна арка не потрібна. Вони вкотре довели, що гроші – це не головне. Важливе кохання. Утім, здається, наша багатійка Емілі так не вважає. Добрий день. Я хочу, щоб весільна церемонія була по-справжньому розкішною. Зробимо усе найкращим чином. І це вони, либонь, називають розкішним? Агов, про які розкоші тут узагалі йдеться? Я вас зрозуміла. Не хвилюйтеся, ви залишитеся задоволені. Вуаля. Значно краще. Що ж, утім, це не перші заможні клієнти організатора Люсі. Така весільна арка ідеально підходить цим молодятам. Гарна зачіска – то є обов'язковий атрибут весільного образу нареченої. Скільки гарних варіантів! Шкода, що професійний стиліст – то є надто дороге задоволення для бідної Ніколь. Ось чому цей світ такий жорстокий? Я також хочу бути принцесою. Йой, здається, маю такий шанс. Отакої, це ж справжнє диво. Бракує лише завершальної деталі. Неймовірно. Зате навіть найдорожчий стиліст у місті не може догодити заможній Емілі. Мені потрібна весільна зачіска. Зрозуміла. Готово. Що скажете? Це ж геть не те, що я хотіла. Перероби. Зачіска номер 2. Ти, либонь, знущаєшся? У мене весілля, а не танцювальне шоу. Не хвилюйтеся, я зараз усе виправлю. Так краще? Еге ж, непогано. Неймовірно. Так, це саме те, що треба. Дякую, Люба. До зустрічі. Що ж, здається, воно того було варте.
То що, коханий, ходімо? Ходімо, люба. Весільна подорож – то є дороге задоволення. Тому бідні Ніколь та Френк вибрали максимально економний спосіб пересування. Тепер твоя черга. Утім, схоже, це їх ані трохи не засмучує. Аж ось заможні Алан та Емілі надають перевагу більш комфортним умовам, адже ця розніжена розкішшю парочка може собі це дозволити. То що, кохана, ти готова провести 3 місяці на лазурному березі Франції? Хвилинку, тільки макіяж поправлю. Готова. Що ж, у багатіїв своя романтика. Вези мене, мій лицарю, на металевому візку. Бідні Ніколь і Френк завжди знайдуть спосіб провести час весело, незважаючи на порожні кишені. Та безкоштовні розваги, вочевидь, не годяться для безмежно заможних Емілі та Алана. Їхнє дозвілля завжди має бути цікавим, незвичайним і, звісно ж, максимально дороговартісним. Кохаю тебе, моя прекрасна русалко. Кохаю тебе, мій безстрашний володарю морів. Чи всі згодні? Чудово! Обмінюйтесь обручками. Я приготував дещо особливе для тебе, кохана. Йой, як цікаво поглянути на мою обручку. Ось вона. Пластмасове колечко із мушлею? Любий, воно пречудове. Ти найкращий. Що ж, вочевидь, Ніколь геть не цікавлять діаманти. Чого не скажеш про Емілі, що має звичку до розкоші. Алане, беру тебе за свого законного чоловіка. Обіцяю поважати та кохати тебе в смутку і в радості до кінця своїх днів. Беру тебе за дружину. Йой! Кохана, чи все добре? Так, дякую, я впораюся. Ось що означає справді великий камінчик. Урочистий банкет із королівським розмахом може дозволити собі не кожна наречена. Та для Ніколь це не біда, адже вона має свої секрети для вирішення цієї проблеми. Трясця, знову ці настирливі родичі. Хто ж там цього разу? Тітонька Джес? Стривай-но, Френку, я дістану торт.
Готово. Можеш відповідати. Привіт, мої любі! Ого! Оце торт! Такий величезний! А ви й не ділитеся. Мабуть, він дуже смачний. Так, надзвичайно. Дякую за привітання, тітко Джес. Бувай! Ух, нарешті. Смачного, любий. Натомість заможній Емілі немає потреби щось вигадувати, щоб здивувати гостей під час її урочистостей. За нас, любий. На її святковому столі є все, що вона захоче. І найголовніше – цей чудовий торт від найкращого шеф-кухаря в світі. Ох, я втомилася. Що? Це ж, либонь, нам? Поглянь, коханий, там грошики. Відкривай но хутчіше. Отакої, ми заможні. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Проте таких багатіїв, як Емілі та Алан, грошима точно не здивуєш. Могли б вигадати щось і цікавіше. Ти маєш рацію. Невже мені здалося? Справді, букети з банкнот. Ото вже ці розпещені мільйонери. Для бідної нареченої Ніколь розкішна весільна сукня то є справжня мрія, адже навіть на вбранні їй доводиться заощаджувати. А що як я зроблю сукню із туалетного паперу? Адже він білий і м'якесенький, буде симпатично. Пхе, стривай-но, Ніколь, така економія, то вже занадто. Зате заможна наречена Емілі може дозволити собі будь-яку сукню у весільному салоні. Схоже, це саме вона. Так, мені подобається. Хоча, а як же решта? Вони теж гарні. Вирішено, беру усі. Бідна наречена також хоче, щоб її весілля було ідеальним. Пощастило, що наречений Ніколь готовий на все, щоб порадувати кохану, навіть попри свій скромний бюджет. Френку, ви згодні? Так, Ніколь? Згодна. Чудово! Оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете поцілувати наречену. Йой, оце так сюрприз! Аж ось наречений заможної Емілі, здається, розпещений не менше його коханої. Я що, на вашу думку, схожий на канапу? Заберіть це геть. Ви, либонь, знущаєтеся.
Аж ось ця краватка нічогенька. Беру. Ранок нареченої бідної Ніколь по-своєму романтичний. Адже попереду на неї чекає один із найголовніших днів у її житті. Тому вона обирає бути щасливою сьогодні, попри все. Тоді як заможна Емілі може й не думати про побутові турботи. Адже вона має для цього прислугу. Ах, життя прекрасне, чи не так? Перший спільний сніданок – це також важлива подія в житті пари, тому Ніколь вирішила приготувати дещо особливе. Отакої. У холодильнику немає геть нічого, крім піци. Що ж, це також непоганий варіант. Трохи кетчупу. Чудово! Любий, доброго ранку! Йой, що це так смачно пахне! Для закоханих навіть шматочок засохлої піци може бути найромантичнішою стравою в світі. Ах, уже ранок, любий, я хочу сніданок у ліжко. Одну хвилинку, кохана. Я приніс тобі твої улюблені фрукти. А ось заможна Емілі має вищі вимоги до свого першого сімейного сніданку. Історія якої нареченої сподобалася тобі найбільше? Бідної Ніколь чи заможної Емілі? Пиши свої відповіді в коментарях під цим відео. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!